Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець провів переговори з російською омбудсменкою Тетяною Москальковою. Про це посадовець повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. За його словами, зустріч відбулася вночі у межах раніше досягнутих домовленостей. На ній обидва омбудсмени обговорили широкий спектр гуманітарних проблем та випадків, пов'язаних з наданням правозахисної допомоги громадянам обох країн. Лубінець додав, що сторони також обмінялися конкретними пропозиціями і що він продовжує працювати задля допомоги кожному українцю.
Українська держава не залишає спроб повернути в тому числі і цивільних. У нас не проблема в нас, у нас проблема в Російській Федерації, тому що Російська Федерація зараз хоче окрему площадку по цивільним. Ми про це будемо домовлятись, знову ж таки, в цьому місяці. Я не хотів би забігати наперед, бо розумію, що суспільство не цікавить процес, суспільство хоче отримати результат.
Раніше Лубінець повідомив, що планує зустріч із Москальковою на території Туреччини щодо звільнення полонених, зокрема цивільних, яких затримали на окупованих територіях і не хочуть відпускати. Про обмін не йдеться, адже його можна робити щодо військовополонених на підставі Женевських конвенцій. Цивільних громадян РФ повинна відпустити згідно з міжнародним гуманітарним правом. Та чи погодиться вона на це, невідомо.